Цих пісень не існувало, вони просто були тут вперше надруковані, ці пісні. А до того вони існували в рукописних збірниках. Переповнені рукописні збірники цими піснями. Зараз буде така пісня «Стань, Давиде, з гуслами». Вона дійшла до нас в пізніших збірниках, всяких таких перевиданнях, там, коли які здійснювали в всяких репринтах, на кшталт отаких от там нелегальних греко-католицьких там видань там, кінця 80-х чи 20-х років. От, чи таких всяких там. От. Але ну, з модернізованими трошки словами, що зрештою, що і правильно. От, але ми зараз трохи з вами так от зробимо таку, якби, поділ. Ви тут будете співати і граємо, а ви співаємо. Тільки так і граємо, то ви так і граємо, щоб чутно було, бо у вас менше. А ці співаємо. Будуть, так, ну давайте попробуємо. І граємо, і граємо, співаємо. І зразу співаємо, і граємо. Ще раз. І граємо, співаємо. Зразу співаємо і граємо. Ну от попробуємо зараз зробити це. Стань, Давиде, з гуслами, бряцай пісни сонами, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. І граймо, співаймо, співаймо, і граймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Ангели своя лики, составше чоловіки, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. І граймо, співаймо, співаймо, і граймо днесь во Рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Сонце, луна і зорі, святяще з вишней гори, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. І граймо, співаймо, співаймо, і граймо днесь Во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Води превише небес, шум яще вмісто словес, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь, во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Огонь, град бурм'я духи, гласяще всім вослухи, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Гори, земля і холми, скачуще сою доли, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Князі людей, царіє, скоти, гади, звіріє, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Юноші, старці літні, дівиці младо красні, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. В трубах, гуслях, тимпані, гласі струнах, органі, Христу рожденному іграймо, і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во рождестві Його, яко Творця нашого вихваляймо.
Всякое дыхание, начни восклицание, Христу рожденному играймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождествієво, яко Творця нашого вихваляймо. І ще раз всякое дихання. Всякое дыхание. Начни восклицание. Всякое дыхание, начни восклицание, Христу рожденному играймо і весело співаймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождествієво, яко Творця нашого вихваляймо. Іграймо, співаймо, співаймо, іграймо днесь во Рождествієво, яко Творця нашого вихваляймо. Ну, такий досить відома мелодія. Може спочатку ще одну таку ліричну, красиву. Дуже коротенька вона, на Різдво Христове ця пісня. Ми її готували, у нас тут з нами є моя подруга Маруся Курило, вона з Франції, з Парижу. Вона там брала участь у всіх Євромайданах, там, які відбувалися в Парижу. Вони протестували проти продавання містралів, ви знаєте, і переможно це, власне, добилися так, що Оланд не продає ці містралі. І, власне, вони об'їздили цілу Європу тут, там і були в яких там ви були, і в Брюсселі, так, і в Страсбурзі, так, їздили там з протестами цими. І ми, власне, з Марусею готували цю пісню Рцинам у